Доброго дня, друзі! З вами компанія АРТІ. Ми продовжуємо вести для вас відеоблог наш. Сьогодні у нас велика кількість рукава маслобензостійкого прийшло. Давайте подивимось, скільки у нас його. Надійшов контейнер з рукавами. Excellent. Ось такий. Велика-велика машина. Бітком. Друзі, може, ви хоч половину зразу розкупите, бо і реально злажувати нікуди. Подивіться, всі полки зайняті, така кількість товару, що її нікуди просто ложити. Тому подивіться, може, комусь щось одразу треба. Ми відгрузимо з задоволенням. Хочу трохи вам розповісти за цей рукав. Це китайський рукав фірми Excellent. Розміри в нього бувають від 6 до 90. Тримає він температуру від мінус 30 до плюс 70. Давайте я вам наглядно покажу, як виглядає рукав. Дивіться, рукава йдуть в таких бухтах. В кожної бухти є 20 метрів довжини. Отак він у нас виглядає, отакої він текстури, як бинтований. Багато хто полюбляє такі. Весь рукав йде маслобензостійкий з тканевим кордом. Дивіться, це рукав 20-ка. І кожний розмір має два варіанти виконання. Він буває до 6 бар і буває до 16 бар. Також у цьому приході у нас є рукава кислородні, ацетиленові, рукава для рукавів високого тиску. Також нагадую, що ми робимо під замовлення, у нас є виробництво рукавів високого тиску. Ми штуцеруємо, все робимо, як ви побажаєте, розмір, діаметр, тобто все це можна замовляти. Так виглядає кислородний рукав. Дуже якісний, його дуже багато беруть. Також майте на увазі, що це не всі рукава, котрі у нас є маслобензостійкі. Також ми можемо запропонувати вам і аналог цього рукава. Це більш дорожчий рукав. Це Simplex чешський. Він теж буває в трьох виконаннях. Буває 10-барний, буває 16-барний, буває 20-барний. Давайте наглядно я вам покажу, як він виглядає. Так, от приклад, це рукав ТУБ 10. Він йде 10-барний, він йде, бачите, вже гладкий, він не такий, як тот, не бинтований. Теж він з кордом. Саме цей рукав можна брати під воздух, під масло. У ці рукава Тук 20 і Full Oil. Вони йдуть повністю вже маслобензостійкі, використовують їх на заправочних комплексах, їх багато дуже беруть, ці рукава. Це Чехія, відмінна якість, дуже добрий рукав. Цей тримає 16, цей 20. В наявності їх дуже багато, дуже багато по ним замовлень. Також він йде антистатичний, дуже багато запитань по цьому. Також у нас є рукава з металевою проволокою всередині для антистатику, теж це є. Тобто всі ваші забаганки ми виконаємо. Ще, друзі, хочу більш детально розповісти вам про різницю між двома виробниками. Excellent китайський і Simplex чешський. Дивіться, Excellent він йде бинтований, тоді як Чехія йде гладкий. Чехія більш гнучкий, цей більш жорсткий рукав. Ось так це виглядає. І той, і той йде з кордом. Чехія — це преміальна якість, Excellent — це Китай середньої якості за доброю ціною. Це, напевно, краща пропозиція на ринку зараз. Також дивіться, у Excellent робоча температура від мінус 20 до плюс 70 градусів, у Simplex йде від мінус 40 до плюс 100. У Excellent бухти йдуть по 20 метрів всі, у Simplex бухти йдуть по 50 метрів всі. Нагадую вам, що Excellent і Simplex – це торгові марки нашої компанії АРТІ. Торгуємо їми тільки ми в Україні. Торгуємо вже понад 20 років. Якість відмінна, вони дуже добре себе зарекомендували. Тому обирайте їх, якщо будете розглядати щось к покупці. Друзі, у нас реально така багата кількість різновидних рукавів, що, напевно, в Україні мало у кого таке є. Дивіться, ще у нас буває такі рукава. Це рукав під бензин, сотка, він йде з металевою проволокою, напірно всмоктуючий. Він є і в 50-му, і в 75-му виконанні. Також він буває кислотно-щелочний, під воду. Дивіться, от така кількість у нас різноманітних рукавів. Нагадую, що у нас є і поліуретанові рукава, і ПВХ рукава. Машина вигрузилась. Зараз отак от виглядає наш склад. Тут дивіться, тут вільного місця немає. Все забито рукавом. Ось так. Хлопці працюють. Вже є у нас рукава на відправку. Дивіться. Це вже буде їхати клієнтам.
Друзі, всім дякую за перегляд. Нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на канал, це нам допоможе. Чим більше вас підписано, тим більше людей побачать, чим ми займаємось. У нас ще багато груп, які ми будемо для вас знімати. Всім дякую, до побачення.